TaroRodusvit представляє медитація зцілення серця, що відновлює життя після інфаркту. Розслабся, закрий очі, відчуй своє тіло, вдихай спокій, видихай страх. Я тут, з тобою. Ми починаємо шлях зцілення разом. Поклади долоню на груди, вдихай повільно на 4 рахунки, видихай легко на 6 рахунків. З кожним видихом відпускай втому, страх і напруження. Уяви всередині серця м'яке, зелене світло. Воно дбайливо обіймає кожну клітину, кожен м'яз, кожну артерію. Серце спокійне, серце сильне, серце відновлює ритм життя. Тепер уяви, що з неба спускається теплий зелений промінь. Він торкається твоїх маківки, плечей і грудей.
Промінь спускається в серце, огортаючи його силою і спокоєм. Кожна клітина наповнюється зеленим світлом зцілення. Біль та страх тануть, залишаються лише сила, спокій і радість життя. Повторюй всередині себе або тихо шепочи: Я вибираю життя. Я відкриваю двері нового дня. Моє серце веде мене вперед. Моє тіло знає, як відновлюватися. Я потрібен світу. Я потрібен своїм рідним. Я дозволяю собі бути сильним і спокійним. Тепер уяви, що Всевишній кладе свої долоні на твою спину, на лопатки. Через його долоні проходить тепле зелене світло любові і підтримки. Воно зцілює серце, тіло і душу.
Ти не один. Ти в безпеці. Життя повертається до тебе з кожним вдихом і з кожним видихом. Позаду тебе стоїть твій рід. Він підтримує тебе. Кожне покоління дає силу твоєму серцю. Ти стоїш на плечах предків. Вони дають тобі новий подих життя. Твоє серце оновлюється. Твоє тіло відновлюється. Твоє життя – це новий шлях. Тепер повторюй за мною. Я живу кожною клітиною. Моє серце б'ється спокійно і сильно. Я відчуваю радість життя. Мій день наповнений світлом і любов'ю. Я сильний. Я в безпеці. Моя енергія повертається. Моє тіло відновлюється. Я потрібен світу. Я потрібен своїм рідним. Тепер повільно відкрий очі. Вдихни глибоко і відчуй силу всередині. Ти живий, ти сильний, ти на своєму шляху.
Ця медитація створена для тих, хто пережив глибокий біль – фізичний, емоційний або духовний, для тих, чиє серце пройшло крізь хворобу, втому, страх і тепер потребує світла, тепла і нового життя. У цій практиці ми активуємо зелений потік Анахати, енергію любові, спокою та гармонії. Ти відчуєш, як усередині грудей розкривається м'яке світло, яке огортає серце і починає його очищувати. Ця медитація підходить усім, хто пережив хвороби серця, виснаження нервової системи, страх смерті, емоційні травми та втрату життєвої сили. Вона допомагає зняти тривогу та внутрішній спазм, відновити спокій та рівновагу, очистити серце від темної енергетики, наповнитися божественним світлом, любов'ю та теплом. Повернути бажання жити, діяти та мріяти. Це не просто медитація, це ритуал переродження серця. Медитацію створено на каналі TaroRodusvit. Пиши коментарі, відчуття під час медитації та підписуйся на канал TaroRodusvit.